І щодня все більше людей покидає Покровський район та, власне, Покровськ, адже лінія фронту вже буквально за містом. Тиждень тому очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін оголосив обов'язковий виїзд для родин з дітьми. Евакуаційні потяги везуть людей до Дніпра, дехто завчасно знімає там помешкання, шукає роботу. Проте є і ті, кому йти нікуди. Їм пропонують гуртожитки. Деталі знає наша Софія Москаленко.
Декілька сумок з речами, документи і домашні улюбленці. Ось переважно і весь багаж, з яким на вокзал Дніпра прибувають переселенці. Усі вони приїхали з різних міст, але історію мають спільну. Страшні обстріли і наближення фронту змусили їх покинути рідну домівку.
Сильно бахають.
Сильно бахають, стріляють сильно. Ми виїхали. Вчора записалися, сьогодні вже виїхали. Там чоловік мій залишився, свекруха, мамочка моя, а мене сюди з дитиною відправили.
У місті Селидовому, з якого приїхала Олена, магазини та аптеки працюють лише по 4 години на добу.
20 годин у нас комендантська година. Люди не сплять і люди напівголодні ходять. Тільки собак я бачила. Людей практично немає.
Усі люди по-різному реагують на вимушений переїзд. Дехто плаче, інші закриваються у собі. Саме тому тут, на вокзалі, їх зустрічає психологиня.
Поки людина буде адаптуватися, у кожного з них своя війна тут. Головне – підтримка. Це не про терапевтичну дію, це про підтримку. Що я тут і я можу тебе підтримати.
На вокзал евакуаційний автобус привозить людей, які знайшли собі тимчасове житло. Але є й ті, кому податися нікуди. Мешканцям Мирноградської громади пропонують поселитися в гуртожитку. Саме туди прямує Ольга разом із своєю собачкою Бусинкою.
У мене ні вікон, ні дверей нема. ОСБ позакривали та пленками. Позакривали. І оце в темноті жила.
Ольга родом з Мирнограда, що поруч з Покровськом. Там нині оголошено примусову евакуацію. Ворожі війська, каже жінка, в лічених кілометрах від міста.
На териконах пушки стоять. Як оці ракети летять, прямо світиться, летить, світиться, шарахнули.
Нових сусідів готуються зустрічати подружжя Кулініч. Тут вони оселилися з тиждень тому. Будинок, де ростили дітей, знищила російська ракета. Серед руїн Людмила знайшла стару мапу. Тепер вона висить у гуртожитку і нагадує про дім.
Выехала я
Виїхала я з Мирнограда Донецької області і знаходжуся зараз в Царичанці Дніпропетровської області.
з области.
Нових мешканців громада намагається адаптувати якнайшвидше. Дорослим пропонують роботу, малечу влаштовують у школи та дитсадки.
Коли реєструємо, ми беремо інформацію, яка освіта, де працював, щоб це було, ну, якби кожній людині знаходиться іменно в своїй професійній сфері. Стараємося працевлаштовувати.
Протягом останнього місяця охочих виїхати з Донеччини побільшало вдвічі, кажуть евакуаційники.
Це Мирноградська територіальна громада Донецької області, Покровський район. Тобто Мапа бойових дій щоденно, зараз щогодинно змінюється, тому щоденно додаються нові рейси евакуаційні.
Не зупиняється евакуація і на інших небезпечних напрямках – це Сумщина, Харківщина та Запоріжжя. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.